Героями не народжуються, героями стають. Під такою назвою в читальній залі Центральної бібліотеки імені Миколи Островського відбулась година пам'яті, присвячена нашому земляку, герою України, герою Небесної Сотні Сергію Кемському, який був серед тих, хто прийшов на Євромайдан, щоб висловити мирний протест проти дій режиму Януковича. Звіряче побиття молоді «Беркутом» сколихнуло тоді всю країну. За лічені дні вже мільйони українців вийшли на площі й вулиці, щоб продемонструвати свій проєвропейський вибір. Минають роки. Криваві події на вулиці Інститутській в Києві, які забрали життя наших небайдужих та відважних співвітчизників, стають історією, але об'єднують нас та дають силу далі відвоювати нашу свободу та незалежність сьогодні.
І дивлячись в очі Сергія Кемського і представників тієї славної Небесної Сотні, я переконаний, що вони найбільше тривожаться за те, щоб дійсно наша держава була соборною, демократичною, правовою, що вони загинули три роки тому назад не за щось небудь, а дійсно, щоб наша держава стала процвітаючою, демократичною, європейською. І хотілося б тільки звернутися сьогодні до вас, шановна молодь. За вами майбутнє нашої держави. Менше треба вірити сьогодні, на жаль, телевізору, політикам, більше вірити державним діячам, справжнім патріотам, і ми побудуємо справжню державу.
Такі люди, як Сергій Кемський, повинні жити, робити цей світ кращим, моральнішим. Але чомусь доля розпоряджається по-іншому, зазначив народний депутат України Володимир Арешонков, який також завітав на захід та вручив мамі Сергія Кемського Тамарі Гаврилівні книгу спогадів учасників Майдану та пам'ятні медалі, присвячені Героям Небесної Сотні. В свою чергу Тамара Кемська поділилась спогадами про свого сина, про його дитинство та активну юність, про його прагнення змінити країну для кожного з нас, для тих, хто живе в Україні.
Ніхто ж не міг навіть подумати про те, що будуть такі страшні події, що будуть просто в упор снайпери і, і Беркут буде розстрілювати в упор наших дітей. Сергій отримав не один постріл, він отримав два постріли. Один в шию, один трошки нижче, одна куля пройшла на виліт, одна залишилася у верхній легені. Дякую вам всім, що ви сьогодні прийшли. І в мене є таке коротеньке звернення і для учнів, і для вчителів, щоб ви в своїх школах проводили захід, за, заходи такі освітницькі, просвітницькі, чи як правильно їх назвати, всі дні, починаючи з листопада місяця і до, і до лютого. Якщо не в кожному класі, то хоча б в актовому залі кожної школи провести такий захід і донести до молоді. Бо це не секрет, я про це знаю, що в багатьох школах ну, діти абсолютно не знають ні про що. В Житомирській області взагалі загинуло четверо людей. Повинні знати всі дітки в кожній школі, тим більше повинні знати вчителі про це.
Мільйонам українців події на Майдані допомогли усвідомити, що бути патріотом України означає не лише безмежно любити країну, піклуватися про неї, працювати на її благо, але й віддавати за неї своє життя.
Вшанувати Героя Небесної Сотні Сергія Кемського приїхав і кандидат історичних наук, доцент Житомирського агроекологічного університету Геннадій Махорін. Він презентував свої книги «Герої-рятівники» та «Наші герої».
Хотілося б вірити в те, що смерть цих Небесної Сотні Сергія Кемського не була даремною, що вони, їхні високі помисли будуть спонукати владу нинішню до дійсно побудови тої країни, яку хотіли вони бачити.
Євромайдан, Революція Гідності і пам'ять про Небесну Сотню безповоротно визначили європейський вектор України. Та, на жаль, сьогодні не всі українці вірять в краще майбутнє держави, говорячи, що влада забуває, за що боролися та гинули ті, хто вийшов на Майдан.
Сьогодні у багатьох віра розхитана, вона коливається. Ми, ми не бачимо, де справжні орієнтири, хто, хто сьогодні справжній лідер, кому можна повірити. Так от якраз оці хлопці і дівчата, які загинули тоді на Майдані, от їх, їхня, на жаль, смерть, але це як символ отієї віри в зміни. І я переконаний, що обов'язково так і буде, що буде новою Україна, буде, будуть діти наші, які підростуть, будуть пишатись державою, в якої вони живуть.
Низький уклін усім патріотам, які розпочали і сьогодні продовжують боротьбу за нашу незалежність. Багато пройдено і багато роботи ще попереду. Але наш обов'язок перед Небесною Сотнею, перед усіма загиблими в зоні АТО продовжити їх справу і здобути кращу долю українському народу.